Майбутнє починається з вибору, який ти робиш щодня. Це ваш вибір. Не помічати людей, які потребують підтримки, чи докласти зусиль, щоб хоч трішки покращити емоційний стан. Це ваш вибір. Ти можеш залишатися осторонь проблеми безпритульних тварин, а можеш доєднатись до волонтерської допомоги чотирилапим. Це ваш вибір. Викинути книгу у смітник чи цінувати її як джерело мудрості. Це ваш вибір. Бути байдужими до літніх людей чи проявити до них повагу та милосердя. Це ваш вибір. Спостерігати з екрану за евакуацією родин із прифронтових населених пунктів, а можеш допомагати сім'ям внутрішньо переміщених осіб. Ти можеш ігнорувати все те, що відбувається довкола, а можеш підтримати наших захисників листами подяки та любові.